Якраз маємо можливість поцікавитися в нашого ще одного гостя, що зараз відбувається в Ізраїлі. З нами, друзі, на прямому зв'язку ізраїльський політолог, полковник армії оборони Ізраїлю Аріє Зайден. Пане Аріє, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами.
Добрий день.
Згідно останньої інформації, знаємо, що війська Ізраїлю розширюють наземну операцію на всю територію сектору Гази. Західні медіа раніше писали, що ЦАХАЛ обов'язково перенесе фокус на південь, але цей етап буде дуже важким. На південь втекло багато бійців Хамас. Також він щільніше забудований, отак зазначають експерти. Чи могли б ви нам сказати, чи справді розширюється ця сама наземна операція, пане Аріє, і що буде далі?
Дійсно, наземна операція розширюється. Вчора почався наступ на південну частину. Наступ цей він локалізований, здебільшого в місті Хан-Юнес. Весь південь він такий, знаєте, перетворений на розкреслений на квадрати. Ці квадрати, до речі, відомі всім громадянам сектору Гази. Вони також передані їм і скинути як листівки на арабській мові. І кожного разу речник з Цахалу на арабській повідає їм звіт, куди буде рухатись Цахал, щоб вони могли звідтам вийти, а ми будемо знищувати хамасівців. <clears throat> Я розумію, що будуть питання, хамасівці також будуть знати, куди ви рухаєтесь. Зрозуміло. До сих пір кожного разу, коли наші бійці зустрічалися з Хамасом, Хамас завжди програвав. І так буде і далі. Те, що вони знають, куди ми йдуть, це не знають, це зовсім не означає, що нашої вогневої емоцій буде недостатньо для того, щоб їх зламати. При всім тим, що в них є така інфраструктура підземна, підземні такі фортеці, можна їх навіть назвати. Все це існує, бої йдуть важкі, але ми перемагаємо. Ми досить близькі до ефекту переламу, в цій війні. Потім буде ще один наступний етап, він важкий, можливо, навіть він довший, не важкіший в плані кумулятивної енергії, а важкіший в плані того, як знайти всіх цих хамасівців, бо вони повернулися до стратегії, яка була до приблизно 2010-го, 2011 року, і ця стратегія – стратегія виживання. Для них вони повернулися в ситуацію, коли для них просто виживання їх бійців і здебільшого його очільників, командирів, вони важливіші, ніж намагатися перемогти ЦАХАЛ.
Вони будуть і завжди так робили до того, як повністю перетворилися на армію і державу, хоч і не признану терористично. Вони завжди робили так, що коли вони виживають, вони це в пропаганді показують як перемогу, і велика частина їх населення та й деяких часток населення в світі це приймало дійсно як перемогу над ізраїльським агресором.
Арія, ви зараз говорите, да, про наближення до ваших певних успіхів, тому що є мета, завдання, і ви, власне, знаєте, в який бік вам рухатися. Але от я дивлюсь на свіжу заяву від очільника Пентагону Ллойд Остін, який попередив Ізраїль про можливу стратегічну поразку у війні з Хамасом. Мова йде про те, що якщо кількість жертв серед цивільного населення буде збільшуватись, Ізраїль може зазнати стратегічної поразки у війні з Хамасом. Що важливо, ми ж теж, як Україна, в тому чи іншому сенсі відчуваємо тиск західного світу. Нам теж не завжди подобається, що вони нам радять, як вони нам радять, там не наносити удари по території Російської Федерації і все інше. Ви ні в кого не питаєте, ви просто робите те, що вважаєте за потрібне. Чи згодні ви з такими висновками Ллойда Остіна, що вас може чекати вже потім певне покарання? Та, врешті-решт, не забуваємо, що зараз і прокурор Міжнародного кримінального суду перебуває на території Палестини.
Прокурор Міжнародного суду прибуває тут для того, щоб зрозуміти, що дійсно було в Чорну суботу. Це не належить до, не пов'язано з діями ЦАХАЛ. Це пов'язано з діями Хамасу. В плані тому, що говорить Ллойд Остін, зрозуміло, чому він це говорить. Він не дивиться на наш уряд і ультранаціоналістичний в деяких його формах, і говорить їм: пам'ятайте, окей, вам потрібна легітимація. Ось що це означає. Це не означає, що він не говорить, ви програєте стратегічно. Ні, якщо у вас не буде, якщо ви зробите помилки, тобто ми зробимо помилки щодо великих жертв в громадських в секторі Газу, тоді в нас не буде закінчитися легітимація. Це досить логічно. Коли в нас не буде легітимації, ми не зможемо повністю, скажімо так, на 70% знищити Хамас чи знищити його критичну масу, щоб він не зміг відновитися, чи не зміг чинити опір, чи завадити новому якомусь політичному строю в секторі Газу, який виведе їх з все суспільство з вектору розвитку терористичного і перекладе їх на розвиток вектору, скажімо так, розбудування, окей, а не знищення. То це для нас, що Остін Ллойд має на увазі, ми так трактуємо ці його слова.
Пане Арія, президент Франції Еммануель Макрон виступає послідовним критиком дій Цахалу. І ось каже, що правильною відповіддю на дії терористів не є знищення цілої території або бомбардування цивільних об'єктів. І підкреслює, якщо мета Ізраїлю – повне знищення Хамасу, то війна триватиме десятиліття. Як ви сприймаєте подібні заяви від президента Франції?
Сприймаємо таким чином. І особисто я сприймаю як людина, яка належала до тієї часті військових, коли ми знищили повністю танзіми в Шхемі, це один із великих міст, тоді це було 20 років тому, вони тоді називали Шхем столицею терору. Це дійсно було так, всі угрупування було так. Нам взяло 1,5 роки, 6 спеціальних операцій, для повністю знищити всіх представників Танзіму, окей, окрім зовсім людей віку 18-19, але ці люди не мають ніякого значення, тому що вони не вміють не планувати, не мають ніяких зв'язків, не мають ніяких навичок. В тому плані я <laughs> зовсім не згоден з президентом Макроном. Я не зовсім розумію його ці заяви. Можливо, таким чином, можливо, він таким чином будує ще опозицію Ле Пен. І якщо подивитися з цього боку, так, Ле Пен підтримує Ізраїль і за жорсткі дії. Він розуміє, що і більша частина електорату можливо не підтримує Ле Пен, і тому він говорить це для них, для прогресивних, ліберальних французів, тільки в плані тому, як ставитися до нібито суспільства, людського життя і так далі. Ця політична гра зрозуміла, і тому нехай Макрон говорить. Наразі Макрон не передає чи допомагає, не впливає на наші постачання американські озброєння, які нам потрібні частково. Якщо їм потрібно буде наша технологія, зрозуміло, що вони їх куплять, не має значення, як, що ми робимо в секторі газу і так далі. Тобто всі тут люди дорослі <laughs> і розуміють, що і коли, хто говорить і навіщо.
Ну, якщо заява Макрона, скажімо, це річ передбачувана, то от в певній мірі сенсаційною була заява, яка днями пролунала від спікера Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джона Кірбі. Він каже, що американській розвідці не було завчасно відомо про плани нападу Хамасу на Ізраїль. Чи варто цій заяві вірити? Тому що розвідка Сполучених Штатів Америки – це одна з найпотужніших розвідок на цій планеті. І якщо вже вони не знали, то хто ж тоді знав? Чи в даній історії це просто заява для відведення очей?
Я десь це дивитися в це в контексті. Можливо, був якийсь діалог внутрішній американський, який привів до того, до тієї заяви. Так чи інакше, ця заява не впливає на нас повністю. Ми ніколи не розраховуємо на дії американців в плані тому, що вони нам розповісять про те, що коїться на наших кордонах. В нас були наші помилки, частково ми були аналітики, які говорили про це, аналітики військові, тобто самі військові, не аналітики з боку, які дивляться на військових, а дійсно військові аналітики в розвідці. Частково це сьогодні це вже знаходиться в ЗМІ. Так, є люди, які говорили і писали довідки, були командири їх, які ці довідки, скажімо так, не прийняли. І так, вони винні, вони понесуть покарання після війни. Можливо, їх буде звільнено, можливо, буде навіть карна справа. Подивимось, як це буде. Так чи інакше, це не залишиться без відповіді, і тому, ну, такої. Ми розраховуємо тільки на себе. Зрозуміло, що ми все ж таки маємо бути частиною коаліції. Це дуже важливо.
Дякуємо за коментар. Окрема подяка за вашу практично бездоганну українську. Ізраїльський політолог, полковник армії оборони Ізраїлю Ар'є Зайден був з нами цієї миті. Дякуємо.